Як вам, мабуть, уже відомо, чи пам'ятаєте, я давав обіцянку, і моїми пріоритетами в роботі були справи так званого Майдану, кримінальне провадження та високопосадовців, боротьба з корупцією. Перше, що я зробив, то я реорганізував головне слідче управління, змінив заступника генерального прокурора, котрий курував ці справи всі. Також був звільнений перший заступник начальника головного слідчого управління Лаганяк. Мною було перерозподілено ряд обов'язків між заступниками Генерального прокурора України. Мабуть, ви знаєте таких прізвищ, як Орлов, Орлов Володимир. Він також мною був звільнений. Також був звільнений прокурор Донецької області Франтовський. Окрім того, був створений підрозділ в Генеральній прокуратурі, котрий буде відповідати за зв'язки з депутатами Верховної Ради України безпосередньо в приміщенні Верховної Ради України. Був визначений заступник Генерального прокурора Касько, котрий щоденно буде там приймати депутатів Верховної Ради України. Я думаю, це добрий знак нашої співпраці буде з депутатами. Мною призначено сьогодні два заступники Генерального прокурора України. Це Гузир Володимир Павлович, він буде курувати питання слідства Ес Бе У, Ем Ве Ес та податкової міліції. І особливо хочу вам представити Давіда Сакралідзе, Сакварелідзе, котрий буде е, видати кадрами в Генпрокуратурі, а також всіми питаннями, пов'язаними з євроінтеграцією, а також реформуванням органів прокуратури України.